Завершується рік. Для України він видався вкрай складним, тривожним, роком випробувань. Нелегким був 2014 і для нашого міста. Криворіжці стали свідками й учасниками історичних подій. У палаючі вогнем східні регіони боронити незалежність і цілісність України вирушили кращі сини Кривого Рогу. З перших днів конфлікту в зону АТО відправились криворізькі танкісти, підрозділ Національної гвардії, частина 3011 та добровольчий батальйон «Кривбас». В часи мобілізації криворізькі чоловіки, мужні і відповідальні, без вагання йшли відстоювати незалежність України у різні частини та з'єднання, були вірні військовому обов'язку до останнього подиху.
Перша велика втрата сколихнула місто в середині червня. В небі над Луганськом був збитий військовий літак. Серед загиблих десантників було шестеро криворіжців. У пам'ять про їх подвиг на місці священному для городян в героїко-патріотичному меморіальному комплексі на проспекті Миру встановили меморіальну стелу. Звідси проводжали героїв в останню путь. На початку літа на стелі були портрети сімох військовослужбовців. На жаль, цей скорботний список невблаганно поповнювався все новими і новими іменами рядових і офіцерів, кадрових військових і добровольців.
За це тривожне літо подорослішали школярі, разом з усіма співвітчизниками усвідомили реалії війни в Україні, переживали трагедії в зоні ведення бойових дій. З 1 вересня у навчальних закладах на будинках відкривалися меморіальні дошки у пам'ять про героїв-земляків, чиї життя – приклад полум'яного патріотизму. З портретів на камені дивляться на молодь ровесники, безмовно говорячи про те, якою жертовною буває любов до батьківщини.
Непоправні втрати, яких зазнав Кривий Ріг, ятритимуть душу завжди. На вічний спочинок повернулося на рідну землю 44 герої – батьки, сини, чоловіки, брати. Місто взяло під опіку родини загиблих воїнів. Додатково до державної вони отримують фінансову допомогу у сумі 100 тисяч гривень з міського бюджету. Для таких сімей містом передбачені пільги в оплаті послуг за утримання будинків і прибудинкових територій. Неповнолітні діти загиблих військовослужбовців отримують пенсію із втрати годувальника, а чотирьом сім'ям зі складними житловими умовами виділені від міста квартири.
Біда і спільна трагедія об'єднали криворіжців навколо великої справи – допомоги українській армії, землякам, які воюють на Сході. Гроші, продукти, ліки, теплі речі для бійців збирали всім містом. Долучалися як окремо, так і цілими колективами підприємств і закладів. Вивчення потреб криворізьких частин і координацію дій взяв на себе створений розпорядженням мера міський штаб допомоги криворізьким військовослужбовцям. До його складу увійшли і громадські організації, активісти та волонтери. За півроку дії штабу на схід країни з Кривого Рогу відправлено допомоги на суму 5 мільйонів 200 тисяч гривень.
Бронежилети і каски, тепловізори, генератори, берці для бійців. Усі ці необхідні армії речі збиралися земляками. Щось купували на зібрані гроші, а доступне для виробництва терміново освоювали на місцях. Влітку кілька промислових підприємств долучилися до специфічного процесу конструювання бойової машини. КАМАЗ-броньовик, зроблений у Кривому Розі, став незамінною технікою в зоні бойових дій. Підприємства та автоцентри допомагали бійцям у ремонті техніки. Цей спецавтомобіль вирушив на звільнені території. Їх патрулюють бійці батальйону міліції особливого призначення «Кривбас».
Для того, аби в часи короткого перепочинку криворізькі бійці почувалися комфортніше, в 17-й танковій бригаді затіяли великий ремонт. Капітально вперше ремонтується казарма, встановлюється нова сантехніка, утеплюються приміщення. На першому етапі реконструкції уже здали в експлуатацію блок для зберігання зброї. До ремонтних робіт залучені всі райони Кривого Рогу. Кожен відповідає за конкретну ділянку. Допомагають і підрядні організації та підприємці.
Криворізький малий бізнес став великою силою у справі підтримки військових. Підприємці знайшли можливості розширити своє виробництво відповідно до вимог часу. Взуттєвики освоїли виготовлення берців для бійців. Жінки-волонтерки налагодили пошиття теплого одягу, який би зігрівав бійців далеко від дому. Взялися за справу і діти. Старші плели маскувальні сітки, а маленькі по-своєму допомагали армії. Військові розповідають, що малюнки, створені дитячими руками, стали оберегами для них у найтяжчих боях. Кожна маленька справа, бодай найменша допомога, грошима, працею, ідеєю берегли наших бійців від градів. І прояснялося небо над головами криворіжців, коли за їхнє життя щиро молилися в рідному місті. Віра і наполегливість земляків виручали бійців у найскладніших ситуаціях, повертали додому з ворожого полону, залишали живими в запеклих боях.
Десяткам поранених повертали здоров'я криворізькі медики. Місто та благодійні фонди взяли на себе витрати із лікування героїв. Бійців із тяжкими пораненнями прийняли закордонні спеціалісти. Для реабілітації криворіжців у рідному місті прийнято рішення облаштувати спеціальну палату у 5-й міській лікарні. Ті, хто бачив кров і смерть, потребують відновлення душевного. За це взялися лікарі-психологи. Свій високий фаховий рівень і благородство професії криворізькі медики доводили і безпосередньо в зоні АТО та у звільнених містах. Працювали там у небезпечних умовах і криворізькі рятувальники. Гуманну місію взяли на себе члени організації «Пошук Дніпро». На захоплених територіях з полів запеклих боїв вони повертають тіла загиблих на рідну землю.
Ще один іспит на людяність склав Кривий Ріг, показавши найкращі якості, виявивши співчуття і готовність підставити плече співвітчизникам, які опинилися в епіцентрі загальнонародної біди. У своєму місті криворіжці прийняли близько 10 тисяч людей, які шукали порятунку від війни. Дорослі і діти, інваліди, пенсіонери потребували не лише даху над головою. У спеціальні пункти люди приносили речі і харчі, пропонували місце в своїх квартирах. Міський штаб об'єднав зусилля служби зайнятості, соціальних працівників, медиків та педагогів.
По-особливому тепло приймали дітей. Аби в нашому промисловому, але такому красивому місті гості почувалися як удома, для маленьких і дорослих влаштовували екскурсії Кривим Рогом. Вирвати малечу із негативу емоцій, урятувати від страху та повернути у безтурботне дитинство допомогла ідея влаштувати усіх бажаючих у комунальні табори та оздоровниці підприємств. За літо в компанії криворізьких дітей у цих закладах відпочило понад 800 маленьких гостей із Луганщини та Донеччини.
Перший дзвінок нового навчального року покликав за парти криворізьких шкіл і близько 700 дітей із переселених родин. Про необхідні у навчанні речі подбали підприємства і благодійні фонди. Студентами криворізьких вишів стали юнаки і дівчата із регіонів зони конфлікту. Отримали криворізьку прописку і цілі вузи. До нашого міста приїхали Донецький юридичний та економічний університети.
До новосілля в Кривому Розі готуються близько тисячі переселенців. У Тернівському районі зводиться для приїжджих родин модульне містечко. Житло будують коштом однієї з німецьких компаній за сприяння Товариства Червоного Хреста. Підтримку Кривого Рогу відчули і ті співвітчизники, які з різних причин були змушені залишитись у небезпечній зоні. На схід країни городяни відправляли гуманітарні вантажі, збирали допомогу окремі сім'ї, підприємства, благодійні фонди, прихожани криворізьких храмів.
Нові жорсткі реалії дійсності зумовили душевну потребу усіх і кожного зробити свій внесок у справу, яка об'єднала українців. Криворізька доброчинність вилилась у численні акції, благодійні ярмарки, аукціони, виставки, концерти в підтримку воїнів АТО, донорську здачу крові, благодійні кошики у великих супермаркетах міста. Національними кольорами та народними мотивами розквітли у місті будинки, паркани, мости. Усе без слів промовляє: Кривий Ріг – це Україна. Це наші традиції – любити і захищати свою землю, шанувати старших, подавати руку допомоги тим, кому вона найбільш потрібна.
У вирі буремних подій в Україні криворіжці не відійшли від свого звичаю підтримувати ветеранів, інвалідів, сиріт. Більше 100 підприємців долучилися до нової соціальної акції «Зігріємо турботою ветерана». Для людей з обмеженими можливостями цього року в місті запрацювало соціальне таксі. Понад 200 суб'єктів бізнесу є на сьогодні учасниками проєкту на підтримку дітей-інвалідів «Найкращі дітям». У скриньки добра в рамках акції «Від серця до серця» було зібрано 300 тисяч гривень. Ці гроші передані в міські лікарні на потреби онкохворих дітей. Попри складнощі з фінансуванням міських соціальних програм, вдалося вирішувати питання із забезпечення ліками і матеріалами тяжкохворих людей. Цього року для потреб медиків надійшли 22 машини швидкої допомоги, в тому числі два реанімобілі, оснащені найсучаснішим обладнанням, що вкрай необхідне лікарям екстреної допомоги.
У цьому році в Кривому Розі народилося 8200 малюків. Серед них близько 100 дітей-переселенців, які побачили світ у наших пологових будинках. Подвійним і потрійним щастям нагородила доля сім'ї з Донеччини, для яких Кривий Ріг став другим домом. Продовженням роду героя стало народження маленького Георгія в родині криворіжця Костянтина Бегми, який поліг смертю хоробрих, захищаючи країну і свою сім'ю, дружину, доньку і ще ненародженого сина.
У 2014 році українці обирали нове керівництво держави. Травневі позачергові вибори дали країні нового президента. Петро Порошенко отримав найбільше голосів з-поміж інших кандидатів на посаду глави держави і в Кривому Розі. Ще одні позачергові вибори парламентські привели до найвищого законодавчого органу держави шістьох криворіжців. В мажоритарних округах обрані самовисуванці Костянтин Павлов, Андрій Гальченко, Дмитро Шпенов та Костянтин Усов від блоку Петра Порошенка. Вибори принесли перемогу і Олександру Вілкулу та Дмитру Колєснікову. Їх обрано за списками опозиційного блоку. Цій партії висловили свою підтримку близько третини криворізьких виборців.
На плечі нової ради лягають надскладні масштабні завдання – досягнення миру в країні, покращення економічної ситуації, доленосні реформи у різних сферах життя. Серед ключових – конституційна реформа. Внесок у розробку її проекту зробив і Кривий Ріг у складі Асоціації міст України. Ця реформа має докорінно змінити систему відносин між центром і регіонами, дасть більше повноважень, у тому числі фінансових, місцевим громадам, а відтак і більше стимулів для розвитку.
Тим часом у Кривому Розі таким розвитком завдячують співпраці з найбільшими промисловими підприємствами. АрселорМіттал Кривий Ріг, підприємства компанії «Метінвест», а також Південний комбінат, Кривбасзалізрудком та Євраз Суха Балка цьогоріч, згідно з угодами про соціальне співробітництво, інвестували у проекти різної спрямованості майже 60,5 мільйонів гривень. На ці кошти освітлювались вулиці, ремонтувалися автошляхи. Загалом оновлено майже 100 тисяч квадратних метрів доріг. За фінанси підприємств реконструювались мікрорайони Сонячний, Індустріальний, П'ятий Зарічний, Східний 1, Військове містечко 33, Дев'ятий квартал в Тернівському районі.
Завдяки програмі соціального партнерства АМКР забезпечив докорінне оновлення і осучаснення 6 тролейбусів, які з осені вийшли на міські маршрути. Екологічно чистому, соціально важливому міському транспорту цьогоріч була особлива увага. Ще 9 машин працюють на лініях після капітального відновлення у цехах підприємства «Міський тролейбус». Серед проєктів модернізації комунального транспорту особливо примітна новація – впровадження системи диспетчеризації. Планується, що всі тролейбуси будуть оснащені системою GPS-моніторингу, а на зупинках для зручності пасажирів встановлять електронні табло.
По-новому в нових енергетичних умовах зазвучала цього року проблема енергозбереження. В місті, готуючись до зими, утеплювали заклади, насамперед дитячі та лікувальні. В умовах дефіциту коштів продовжувався ремонт житлових будинків, капітально оновлювались ліфти. Прикладом сучасного підходу до виробництва якісного тепла стала котельня, що в новому опалювальному сезоні запрацювала на військовому містечку 33.
У цьому році в місті продовжилась реалізація довгострокової програми з вирішення екологічних проблем Кривбасу. Річний план було на третину перевиконано ще у жовтні. Загалом на природоохоронні заходи спрямовано за рік близько 900 мільйонів гривень. Дбаючи про красу та благоустрій свого міста, криворіжці організовували суботники та екологічні акції.
Значно молодшим і зеленішим виглядає тепер старе місто. Лише у парку Правди висаджено більше тисячі дубів, беріз та грабів. Цього року активно взялися за омолодження старих дерев. Завдяки такій технології другу молодість отримало більше як 1500 дерев.
Четвертий рік у Кривому Розі соціально активні городяни мають можливість втілювати в життя власні проекти завдяки програмі Метінвесту «Місто нашими руками». Цього року 2 мільйони гривень компанія вклала в десятки цікавих інноваційних проєктів. Руками криворіжців та коштом підприємств уже реалізовані ідеї, що урізноманітнять дитяче і молодіжне дозвілля, сприятимуть розвитку спорту і підтримуватимуть творчих людей міста.
Непростий для України економічний рік підприємства Кривбасу витримали гідно. Понад 40% усієї продукції, яку реалізувала Дніпропетровська область, вироблено в нашому місті. Криворіжці забезпечили цьогоріч 8% усієї української продукції. Це найвищий внесок в загальнодержавну економіку не тільки серед міст, але й областей України.
Не побоялися цього складного року інвестувати в наші підприємства зарубіжні компанії з 27 країн світу. Левову частку коштів вклала Німеччина. Серед основних країн-інвесторів також Кіпр, Нідерланди та Великобританія. Прямі іноземні інвестиції за рік склали майже 5 мільярдів доларів США.
Програми, що підвищують ефективність і осучаснюють виробництво, виконували і внутрішні інвестори. Новою технікою поповнились підприємства компанії «Метінвест». Більше 7 мільйонів доларів вклали у придбання кар'єрної техніки на центральному комбінаті. А Інгулецький ГЗК, де у серпні видобули ювілейну 1,5 мільярдну тонну руди, під кінець року придбав двох справжніх велетнів – 220-тонні «Білази». Ці кар'єрні самоскиди рекордної вантажопідйомності перші не лише в Кривбасі, але й в усій Україні. Кожен коштує 30,5 мільйонів гривень.
Не згортали свої інвестиційні програми і інші підприємства галузі, зокрема «Південний комбінат» і «АрселорМіттал Кривий Ріг». Цього року легендарний Криворізький металургійний комбінат відсвяткував 80-річний ювілей.
Якість та конкурентоспроможність своїх товарів доводили цього року місцеві виробники харчів. Маркою криворізької якості на сьогодні позначені понад 60 продуктів, що виробляються з натуральної сировини.
Події на сході країни згуртували людей, пробудили по-новому усвідомлене почуття патріотизму, любові до рідного міста. Криворіжці як ніколи відчули необхідність єднання у спільному захисті своєї країни, відстоюванні інтересів громади. Традиційне свято «Єдина родина моя Україна» мало благородну мету. Національно-культурні товариства разом з усіма учасниками фестивалю зібрали понад 250 тисяч гривень допомоги нашим військовим. Особливого значення набули цього року і такі традиційно масові свята у місті, як День перемоги, День незалежності України, День Європи. Гуртували криворіжців як загальноукраїнські, державні свята, так і місцеві заходи, які вже полюбилися городянам. Весна Рудани, танець скликає друзів, душі криниця, здравофест, ярмарок меду та новий дерев'яний фестиваль.
Юні зірочки загорялись на сценах дитячих конкурсів і на спортивних аренах. Досвідчені митці і початківці розповідали про свою любов до міста мовою пензлів і фарб. І мовою мистецтва несли вічні цінності глядачам вже вкотре переможці головного театрального конкурсу Придніпров'я. Цьогоріч гран-прі Січеславни отримав театр «Академія руху». 2014 став знаковим і для усього колективу, театр зустрів своє 20-річчя, і для його керівника Олександр Бєльський отримав звання почесного громадянина міста.
Новий рік відкриє нові сторінки літопису Кривого Рогу. Якими вони будуть, залежить від усіх нас. Бо криворіжці – це і є головні герої історії свого міста.
Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави, і гордість, і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є. Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави, і гордість, і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.